Вчора Верховною Радою України було прийнято закон про так звану заборону ототожнення адвоката з клієнтом. І вся спільнота сколихнула вау! А чи стане від того адвокатам легше? Я думаю, вряд чи. Аналізуючи вказаний проект закону, Верховною Радою було внесено дві нових статті до Кодексу про адмінправопорушення. Зокрема, таким правопорушенням визнаватиметься публічне ототожнення клієнта з адвокатом, журналістами, громадськими об'єднаннями і ким інше. Однак є одне але. А хто ж буде складати протоколи за вказані адмінправопорушення? У нас не передбачена жодна процедура адміністративного розслідування. Таким чином, я вважаю, що ця норма, зокрема в КУпАП, є мертвонародженою і адвокатам від цього легше не стане. Щодо Кримінального кодексу, то тут дещо цікавіше, статтю триста дев'яносто сьому втручання в діяльність адвоката, зокрема, якою передбачено відповідальність за незаконне перешкоджання прибуттю адвоката до суду, незаконне перешкоджання зустрічі з клієнтом і умисне перешкоджання професійної діяльності адвоката з клієнтом і виконання його повноважень. Будь-яке перешкоджання діяльності адвоката та реалізації його повноважень. Все нібито звучить чудово, звучить прекрасно. Законом чітко передбачено, що заборонено перешкоджати адвокатській діяльності при її здійсненні. Однак, що ми бачимо по факту? Підслідність вказаних кримінальних правопорушень визначено за Державним бюро розслідувань. Проте, як говорить статистика, найбільше порушень прав адвокатів здійснюються саме працівниками Державного бюро розслідувань, які полягають у обшуках без ухвали суду, в проведенні ен ес ер де. Ми уважно спостерігаємо за судовою справою, яка перебуває в ВАКСі. Я кажу про справу голови Верховного суду. І, як вбачається з досліджених вже судом матеріалів справи, зокрема, вони ґрунтуються на ен ес ер де між адвокатом та клієнтом, іншими клієнтами. Чи передбачають такі дії настання кримінальної відповідальності для працівників правоохоронних органів, які здійснюють прослуховування спілкування адвокатів з клієнтом, називаючи адвокатом невстановлену особу? Я думаю, вряд чи Де Бе Ер буде розслідувати вказані кримінальні правопорушення. Таким чином, боротьба за наші права продовжується. Я думаю, що прийняттям вказаного закону Діяльність захисників, адвокатів не полегшиться, а навпаки, ми будемо зазнавати тисків, утисків, як це і відбувається і зараз. Дякую.